Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про доцільність застосування сульфата амонія у підживлення, ну, зокрема, озимої пшениці. Зараз сама активна пора підживлення по мерзоталому ґрунту, у декого це виходить дуже добре. На півдні України, я знаю, вже і посівна почалася, там підживлюють уже після відновлення весняної вегетації, вона у них вже відбулася. Але у кожному регіоні свої обставини. Утім, багатьох із нас саме цікавить питання доцільність застосування сульфату амонію і його перевага у порівнянні з аміачною селітрою або там із карбамідом чи з іншими видами добрив. І в інтернеті зараз уже досить таки немало інформації, і практично всі зараз в один голос кричать про нестачу сірки на багатьох ґрунтах. Робили агрохімічні обстеження, і практично в усіх регіонах України ми маємо гострий дефіцит сірки у ґрунті. І в зв'язку з цим багато продавців мінеральних добрив нам пропонують сульфат амонія, сульфат магнія або водорозчинну сірку, ну будь-які види добрив, які містять сірку у своєму складі, і пояснюють, що саме сірка буде тим самим каталізатором для засвоєння, для поглинання азота. Тобто завдяки сірки буде азот краще поглинатися і так далі. Ну, тобто повторюють всі ті постулати, які ми знаємо ще з курсів агрохімії, з агроуніверситетів. Але, колеги, я хочу, <laughs> ну, можливо, трошечки смуту посіяти у це питання. Задати вам зворотнє питання. Дивіться, незважаючи на те, що у нас є гострий дефіцит сірки на багатьох ґрунтах, хто із вас бачив явні ознаки сірчаного голодання на рослинах? Я особисто, наприклад, в умовах Харківської, там, Полтавської, Донецької області таких ознак практично ніколи не бачив. Так, місцями на деяких полях крайне-крайне рідко. Але в основному я бачу ознаки азотного голодання, але не сірчаного. Звичайно, ознаки сірчаного та азотного голодання, вони в якійсь мірі схожі, але все одно відмінності між ними є. І я вмію відрізняти, коли рослина голодає внаслідок нестачі азоту, а коли внаслідок нестачі сірки. Так от, незважаючи на дефіцит сірки в ґрунті, рослини багатьох культур якимось чином все ж таки знаходять ці резерви і Сірку все ж таки засвоюють. І та кількість навіть незадовільна, недостатня, яка є у ґрунті, поповнюється ще, можливо, невідомими джерелами, які є в кругообігу, і рослина не показує ознак азотного голодування. Крім того, я практично не зустрічав результатів наукових досліджень, де б досліджувалися різні види добрив, і науково було б на основі дослідів доведено перевага саме сульфата амонія перед аміачною селітрою, наприклад. І для того, щоб вивчити це питання досконало, я особисто заклав такі дослідження ще 3 роки тому, і зараз вони продовжуються, де ми вивчаємо різні види добрив. Я у попередніх відео вже деякими результатами ділився, де ми вивчаємо і сульфат амонія, і аміачну селітру, і карбамід. Ми вивчаємо різні дози цих добрив і в різні строки внесення, після різних попередників, і багато інших там факторів накладається. І що я помітив поки що на основі попередніх результатів, якщо ми вносимо по однаковій, в одну і ту ж саму дозу по діючій речовині, наприклад, 30 кг на гектар азота, то сульфат амонія не має ніяких переваг у порівнянні з тією ж самою аміачною селітрою або карбамідом. Хоча, ми розуміємо, мав би якусь перевагу давати, оскільки там є сірка, а в тих добривах немає сірки. Але переваги на тих ґрунтах, де в ґрунті є гострий дефіцит, ми так і не побачили. Про що це говорить? А це говорить про недоцільність покладання великих надій саме на сульфат амонія. Ми знаємо, що в сульфаті амонія сірки міститься 24%, а азоту лише 21%. І, на мою суб'єктивну думку, така кількість сірки, яку ми вносимо із сульфатом амонія для рослин, вона абсолютно не потрібна. Нестачу сірки, на мою думку, і на основі моєї практики, виробничої практики, можна поповнити шляхом внесення водорозчинних добрив. Сірку, грубо кажучи, ми можемо вносити по листу у період вегетації в невеликих кількостях і саме в тих кількостях, яка вона буде потрібна для рослин. І цього буде цілком достатньо. А коли ми застосовуємо сульфат амонія, тобто ми просто велику кількість, ну, непотрібної речовини вносимо для ґрунту і фактично зашлаковуємо ґрунт цим баластом непотрібним. І надлишок сірки може бути так само шкідливим, ще більш може бути точніше шкідливим, ніж її недостача. Тому, на мою думку, на моє переконання, Таку дефіцит, катастрофічний дефіцит сірки, він більше такий маркетинговий ход, маркетинговий такий відтінок має зараз, ніж реально є така картина. Тому, друзі, якщо у вас є якийсь практичний досвід використання, де ви в одному полі вивчали різні види добрив, то поділіться, будь ласка, у коментарях. Я думаю, не тільки мені, а багатьом глядачам це буде дуже цікаво. Я ж поки що не можу сказати, що сульфат амонія при однаковій дозі по діючій речовині азоту має перевагу перед аміачною селітрою. Тому продовжуємо вивчати це питання і далі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Нехай вас рясно благословить Господь.